За сучасного розвитку технологій створити ядерну бомбу вже не є проблемою для більшості технологічних країн світу. Складність полягає лише в тому, щоб вона була достатньо компактною, аби вміститися в боєголовку ракети. Саме для цього потрібно і збагачений уран, і сучасні технології. Уран потроху збагачують самі, а от технології, за даними західних розвідок, Ірану до недавнього часу бракувало. Але минулого року ситуація змінилась. Ще у жовтні видання The Times провело власне розслідування і, посилаючись на джерела у МАГАТЕ, написало, що Іран буде готовий створити перші десять ядерних боєголовок у квітні двадцять п'ятого року. Журналісти продовжили стежити за ситуацією і дійшли висновку, що Іран може отримати технології від росіян. За їх інформацією, старший радник верховного лідера Ірану Алі Ларіджані регулярно відвідує Росію. Він робить це таємно. Його місія – отримання ракетних та ядерних технологій.
Поки ви там думаєте, допомагати Україні, не допомагати, розбудовувати НАТО, не розбудовувати, ми формуємо вісь зла, щоб вони не передали. Це порушує угоду, в якій знаходиться ядерний клуб. Якщо нададуть спеціалістів, це теж може бути, які можуть пришвидшити процес.